Дякуємо волонтерському штабу ЛАД за їхню допомогу.
Дякуємо. Дякуємо.
Волонтерський штаб ЛАД отримав запит від дівчат, які проходять військову службу на Запорізькому напрямку. Передаємо засоби гігієни та антисептики. Слава Україні!
Героям слава!
Передаємо прокладки дівчатам, які проходять військову службу. Дякуємо Гергалу і Асоціації українців у Фінляндії. Також дякуємо Житомиру Хаб за антисептики. Ось такі бальзамчики для губ, кремчики тут різні, і ес пе еф п'ятнадцять, і з ретинолом креми, сироватки. Дякуємо Нівеї за антипреспіранти. Дякуємо Лореаль компанії за креми для тіла, шампуні, бальзами для волосся, креми для обличчя. Дякуємо Асоціації українців у Фінляндії за зубні пасти. Наш контент-менеджер Анжеліка складає посилочку дівчатам, які проходять військову службу на Запорізькому напрямку. Ми їм підготували ось такі засоби гігієни і працюємо.
Все буде ЛАД.